За майже понад півроку війни в Україні у Києві побували майже усі світові лідери, окрім одного американського президента Джо Байдена, якого вже зачекались у Києві. Про це в коментарі моєму каналу свіжої історії повідомив е, політолог Володимир Цибулько. І причиною цього є постійна неохайність у заявах, яку е, постійно допускає українська влада, наприклад, зробивши заяву про намір вступити до НАТО. А американці таких непідготовлених речей дуже не люблять. І все ж Україна є важливим чинником в американській внутрішній політиці, і тому для Джо Байдена, який вже неодноразово заявляв про свій намір балотуватися на другий президентський термін, ідеальним місцем для старту виборчої кампанії стане парад перемоги у Києві, вважає Володимир Цибулько, якщо, звісно, українська перемога не забариться.